Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. У 2015 році прийнято рішення про обов'язкову мобілізацію 50 тисяч осіб. Ще 53,5 тисячі можуть мобілізувати за потреби. Про це на брифінгу заявив міністр оборони Степан Полторак. Першу партію мобілізують починаючи з 20 січня. Тривалість підготовки 90 днів. Буде забезпечена підготовка на всіх рівнях, починаючи від офіцерських кадрів, спеціалістів на полігонах тощо. Ця кількість людей складає 50 тисяч осіб, сказав Полторак. За його словами, рішення про таку мобілізацію вже прийнято РНБО, вона відбуватиметься у два етапи. Спочатку мобілізують 24 тисячі, а згодом ще 26 тисяч людей. Міністр зауважив, що у разі необхідності буде проведена додаткова мобілізація 13,5 тисяч осіб у квітні-червні та ще 40 тисяч осіб у липні-вересні. Крім того, Полторак додав, що до лав Збройних сил призвуть також 40 тисяч військовослужбовців строкової служби. За минулу добу в зоні АТО загинуло двоє бійців, 20 поранено. Про це під час брифінгу повідомив речник АТО, полковник Андрій Лисенко. За його словами, учора близько 12 години 30 хвилин під час виконання бойового завдання в зоні АТО на околиці селища Станиця Луганська загинуло двоє бійців Національної гвардії України. Також унаслідок діяльності бойовиків 20 населених пунктів на Донбасі залишаються без світла. Пошкоджено підвідний газопровід у Луганській області. Без світла частково залишаються Авдіївка, Донецьк та Горлівка. Також повідомив Андрій Лисенко. У війни не жіноче обличчя, проте українським жінкам, як і під час Другої світової, доводиться бути на війні поруч із чоловіками. Операційній медсестрі хірургічного відділення Полтавського військового госпіталю Наталії Дугар довелося повертати життя пораненим українським бійцям у зоні АТО. Вона там побувала уже 3 ротації по місяцю.
Ось це військовий госпіталь. Тут не тільки лікуються поранені із зони АТО, але й працюють відважні полтавські медики. Рятувати життя українським бійцям на Сході, інколи ризикуючи власним, їхній святий обов'язок. Вперше Наталія Дугарь потрапила у зону АТО у травні. Забирати вбитих чи то поранених українських вояків з блокпостів та надавати їм першу медичну допомогу доводилося і вдень, і вночі.
Дуже багато осколкових поранень, дуже багато людей підриваються на мінах, дуже багато вогнепальних поранень, дуже багато поранень, які взагалі не дійсні з життям.
Ну як вам пояснити, коли поранення йде в голову або в брюшну порожнину.
Навесні під час першої ротації, пригадує Наталія, рятувати поранених бійців особливо було нічим. Пов'язки й ті, сумний відголосок з минулого. Щоправда, згодом ситуація з медикаментами поліпшилася завдяки волонтерам.
Мені нема скільки років, скільки оці пов'язки. Воно все настільки старе, навіть оці автоперев'язочні машини, вони взагалі якогось 41-го року.
Вона говорить, покласти душу й тіло за свободу для наших хлопців не просто слова. І навіть опинившись на операційному столі, ледь живі, вони хочуть знову повернутися на фронт. Це бажання у них перемагає біль тяжких поранень.
На кісті руки такі дірки. Для мене це було шок, коли нам по 30, по 40 лет, і ми боїмося їхати в ту зону, а оця дитина каже, я своїх товаришів не можу залишити. Для мене це було, ну як, прикладом, то есть, понимаєте, якщо наші діти намагаються нас захистити,
Вони не показують страху перед смертю, розповідає Наталія Дугарь. Навіть досвідчені військові схиляють голови перед відвагою і мужністю молодих хлопців-добровольців.
і вони одягнені не в форму, не в берці, а в свої якісь старенькі кросовочки, якісь старенькі курточки. І вони настільки приходять на ці перев'язки, там видалення осколків, зашивання якоїсь рани, воно йде там, ну нема в нього нічого, ну йому так хочеться якось подякувати за те, що ми йому чимось допомагаємо. Він йде з баночкою якоїсь маленької згущенки або якоїсь консерви.
Саме там, де життя за крок від смерті, починаєш більше цінувати життя, говорить Наталія. У рідкі, вільні від служби хвилини, вона знаходила заспокоєння в простих речах.
Настільки було важко, тяжко на це все дивитися, що єдина моя була як віддушина в цій ситуації, коли я ходила в поле збирати квіти. Ну, от я так відпочивала якось морально після того, як ми потрапили під обстріл, <clears throat> вже ми знали, що вже все закінчилося. Я пам'ятаю, перед своїми очима зелене листя, маленькі зелені листочки. Вони настільки ярко, і ти розумієш, ти просто живеш. Не треба гроші, не треба нічого.
Вдома за неї хвилюються батьки, чоловік Володимир і восьмирічний син Олег. Хлопчик, говорить Наталія, одразу подорослішав, бо дивиться тепер не мультики, а новини із зони бойових дій, де служить і його мама.
З 15 жовтня минулого року окремим розпорядженням Держземагентства України право на оренду землі агропідприємства отримують лише через аукціони. Таким чином, у відомстві намагаються протидіяти корупції серед чиновників та отримати якомога більше виручки для державного та місцевих бюджетів.
Але такий крок, на думку дрібних агровиробників, покладе край розвитку фермерства в Україні. Про аргументи за і проти нововведення у сюжеті Ігоря Середи.
Перший же досвід проведення аукціонів на Полтавщині у Гадяцькому районі показав: дрібні агровиробники абсолютно неконкурентно спроможні з величезними агрохолдингами.
Виграв Райс і 8% орендної плати від нормативної грошової оцінки. Безумовно, що місцеві фермери, якщо буде дійсно аукціони, вони програють змагання по орендній платі із латифундистами.
Якщо ж фермер дивом і виграє аукціон, його задавлять непомірною орендною платою, вважають у асоціації фермерів. Голова обласної асоціації дрібних сільгоспвиробників Віктор Галич говорить, земля під невеликим корівником коштує у кілька разів дорожче, ніж під крупним промисловим підприємством.
У нас під поганою фермою, яка розвалена десь в дальньому селі і стоїть напіврозрушена ферма, що фермер би, може, взяв би там, відновив би якесь тваринництво, зараз за оренду землі він должен заплатити 33 тисячі гривень за гектар. От таку нам зараз установили оренду.
Аукціон – нормальний європейський шлях набуття прав на землю, переконаний голова тервідділення Антимонопольного комітету України Володимир Оніщенко. Проте у нас не дає його нормально організовувати корупція.
За даними районних адміністрацій, бюджети всіх рівнів недоотримали 258 мільйонів гривень за рік. А ми ходимо і шукаємо гроші, розказуємо, що грошей нема. Вони у нас під ногами лежать. Проведіть конкурс. І той, хто запропонує більшу плату, той, хто запропонує кращі умови, ви пропишете в конкурс ту саму сівозміну і так далі, щоб зберегти якість землі, той виграє його.
Тим часом в уряді у галузі земельних відносин обіцяють вже цього року законопроект, який має закріпити довгострокову оренду землі. Таким чином, укупі з аукціонами, не позбавленими корупції, норма може остаточно закрити дрібним землевласникам доступ до землі.
На брифінгу в обласному управлінні ДАІ розповіли про сплату штрафів через електронні термінали та оформлення незначних ДТП за допомогою європротоколів. Журналістів ознайомили з нововведеннями, якими послуговуватимуться працівники ДАІ та водії у новому році. Докладніше про це далі у сюжеті Олександра Іващенка та Ігоря Середи.
Відтепер штрафи на місці порушники можуть заплатити через електронні термінали. Пілотний проект системи електронної оплати правопорушень, говорять інспектори, впроваджували в області до нового року.
Експерименти знають чітко і достовірно, що
Дані термінали на зараз існують тільки двоє, які будуть розміщені на стаціонарних постах. Це Сухинівка, Кобеляцький район і Лубенський пост.
Мета проекту – спростити сплату невеликих штрафів для водіїв, які добровільно визнають своє порушення.
перевіряє, щоб вони збиралися тими, що зазначені в постанові фото, як зарекомендують вони.
Та таким методом, визнає інспектор відділу ДПС Андрій Соловей, цілком реально боротися з корупцією в рядах працівників ДАІ.
Це буде виховувати свідомість як учасників дорожнього руху, так і наших співробітників, які чітко знають, що є протокол, є постанова, є оплата, яка Дистанціює нестатутні і незаконні відносини між нашими співробітниками і учасниками дорожнього руху.
Інше нововведення – європротоколи оформлення ДТП також апробувались у області і мають схвальні відгуки. Та далеко не кожну пригоду можна оформляти через європротокол, звертають увагу автоінспектори. Наприклад, це неможливо, коли хоча б один із учасників пригоди під дією алкоголю чи наркотиків.
Якщо в дорожньо-транспортній пригоді є тільки два водія, ну, тобто два автомобіля, за наявності у них страхових полісів, за умови, що один із них визнає вину.
Повинна бути відсутність загиблих та травмованих, та розмір шкоди не повинен перевищувати 25 тисяч гривень.
Як би там не було, а цьогорічні нововведення абсолютно не аксіоми для полтавських водіїв, наголошують у Державтоінспекції. Користуватися ними чи ні, кожен вирішує особисто.
І до інших тем. На кожній відпрацьованій батарейці підприємець-переробник втрачає 30-40 копійок. За даними компанії «Укркомресурси», з гривні інвестицій у переробку батарейок власник такого виробництва повертає лише 2 третини. А між тим люди просто викидають на смітник відпрацьовані джерела живлення. Хоча, по-перше, це дуже шкідливо для довкілля, а отже і для нашого здоров'я. А по-друге, це вторинна сировина, яку можна ще використати з користю. Тему досліджував Ігор Середа.
Щодня в Україні у сміттєві баки потрапляє 12 тонн батарейок. Основа цих елементів – хімічні сполуки важких металів, які, потрапляючи у ґрунт, завдають чимало шкоди довкіллю.
А така пачка батарейка по нормам важких металів забруднює 20 квадратів землі або 400 літрів води.
Уже рік в Україні працює всеукраїнська програма «Батарейки здавайтесь». Співкоординатор руху у Полтаві Юлія Пашковська розповідає, ініціаторами переробки змінних джерел живлення стали активісти з Дніпропетровська.
Вони вже давно почали збирати, а потім розробили установку для безпечної екологічної утилізації батарейок. І влітку мені зателефонували керівники цієї організації і запропонували долучитися і в Полтаві до цієї акції. Це навіть не акція, це ціла кампанія всеукраїнська, тому що близько 20 міст вже приєдналося до неї.
На Полтавщині, розповідають активісти, рух лише набирає обертів і вже викликає цікавість. Утилізаційні скриньки програми є у кількох магазинах обласного центру, і люди все частіше несуть батарейки саме туди.
Люди приходять, бачать, кажуть, добре, будемо знати, будемо приносити. І так воно і трапляється. Несуть потихеньку більше, більше, більше.
Скільки вже хоч приблизно, от можна сказати, зібрали?
Кількість штук 500, мабуть, зібрали.
Починають переймати екоідею і у селах області. Тут ініціаторами стали працівники обласної бібліотеки імені Котляревського, встановили у себе скриньки для збору батарейок і поширили актуальну ідею на обласній звітній конференції.
Цю ініціативу вже підхопила Новосанжарська районна бібліотека. І, звичайно, хотілося б, щоб це відбувалося і в сільських бібліотеках, і в інших районах. Але необхідно вирішити питання, яким саме чином будуть передаватися, куди і яким чином будуть передаватися ці батарейки з бібліотек для утилізації.
Транспортування в утиль відпрацьованих батарейок – проблема не лише віддалених сіл, а й обласного центру, говорить Сергій Антоненко.
Згідно екологічного законодавства, міська влада зобов'язана організовувати пункти збирання, утилізацію, ну, перевезення і утилізацію. Обов'язок громадянина – це ж віднести ці всі хімічні елементи в пункт збору. А потім уже влада повинна вже організовано це все відвозити на утилізацію.
Знали б, куди несли. Таку переважну відповідь від полтавців ми чули на запитання, куди ви діваєте відпрацьовані батарейки. Більшість із опитаних нами людей мало знають про всеукраїнську програму «Батарейки здавайтесь», а дехто навіть не підозрює, що змінні джерела живлення завдають шкоди довкіллю.
А ви знаєте, що вони шкідливі для довкілля?
Шкідливі? А що треба з ними робити?
Хотіла б десь їх утилізувати, щоб стояли в магазині лоточки, так як бачила по телебаченню, але в Полтаві я такого місця не знаю.
Більше треба їх робити такі прийом, ну, то есть, щоб приймали більше в деяких магазинах батарейки, тому що дуже, ну, мало їх, то есть в деяких супермаркетах і все.
Мусорить, щоб не мусорить, і так тут город грязний. Тобто, ну так як бутилки там пластмасові або що викидають, то так би само і робили і з батарейками, і з усіма.
Ну, знаю, что куда-то надо выкидывать. А куда, подскажите, будем знать.
Ще поки не здаю, тому що не знав про таке, що можна їх здавати.
Спроби вирішити проблему утилізації батарейок в Україні мали різні форми. Минулий склад Мінекології навіть готував програму, за якою утилізацію відпрацьованих елементів живлення мав взяти на себе їх виробник. Надто і везти утиль нікуди не треба. У Львові з 2012 року запрацював третій у Європі спеціалізований завод з переробки батарейок.
Уже понад рік, як небайдужі мешканці, прихожани різних церков влаштовують у сквері біля південного вокзалу у Полтаві безкоштовні обіди для безхатченків, а ще допомагають їм одягом і ліками. Щонеділі туди приходять попоїсти близько 4 десятків знедолених, які опинилися без даху над головою і не тільки. Олексій Гнипа та Олександр Білка підготували наступний репортаж.
Життя на вулиці – чимале випробування для людини. Коли від тебе відвернувся цілий світ, важко встояти перед ударами долі. Тож без такої допомоги добрих людей, говорить Володимир, важко було прожити. За своє життя він пізнав багато горя. Говорить, встиг повоювати і відсидіти у в'язниці.
И я благодарен за все, что помогают людям, нищим, ну, нуждаемся в питании и все остальное. Благодаря церкви и спасибо за все, что они чисто все это делают на благо людям.
Это очень большое дело для людей. Если побольше таких организаций, которые относились с чуткостью. Много очень у нас в Полтаве добрых людей, которые стараются, хотят обездоленным людям помочь. Но нет таких людей, которые, в смысле, злорадствуют, что вот это вот их кормят, что они нахлебники. А я считаю, что это очень хорошее, полезное дело.
Однак поїсти сюди приходять не лише безхатьки, а й пенсіонери, яким не вистачає на життя, і переселенці зі Сходу. Ідея ж допомогою належить полтавці Аллі Філіній. Жінка розповідає, що коли запропонувала друзям допомагати нужденним, ніхто не відмовився. Відтак, уже рік, як на південному вокзалі обласного центру, вони годують нужденних. Меню не ресторанне, втім калорійне – борщ, каша, сосиски, домашня консервація, гарячий чай.
Моя мрія – допомагати бездомним на протязі вже багатьох років. І коли я побачила, що на Южному вокзалі знаходяться на вулиці люди, які нікому не нужні, ми просто желаючі, які допомагати бездомним, зібралися. Це мої товариші, і ми як на добровільних внесках збираємо кошти, готуємо їсти і привозимо на Южний вокзал.
Втім, було б краще, аби все це відбувалося не просто неба, а у якомусь приміщенні, говорить пані Алла. Але всі їхні звернення до органів міської і районної влади результату не дали. Більше того, знедоленим людям погрітися навіть у вокзалі не вдається. Їх звідти виганяють співробітники лінійного відділу міліції. Жінка закликає об'єднатися навколо проблеми усіх небайдужих, адже цим людям нині катастрофічно бракує теплих речей, взуття, ліків. До того ж, не забуваємо, що подібна доля може спіткати будь-кого. Від біди, зради рідних чи іншого повороту долі ніхто не застрахований. Усю інформацію можна знайти на сторінці групи «Територія добра» у Фейсбуці або безпосередньо зателефонувавши пані Алі за телефоном 095 752 05 75.
Аліні Стучиловій 28, стоматолог-хірург. Дружелюбна, активна, оптимістка, кажуть про неї близькі. Коли ж дівчина раптово почала сліпнути на ліве око, ніхто й не міг передбачити, що незабаром лікарі оголосять вердикт – пухлина головного мозку.
На своїй сторінці у соцмережі 28-річна Аліна пише мікрощоденник. Пише про різне. Наприклад, про те, як страшно запізнитись на роботу, бо просто не побачив цифри на годиннику або номер потрібного автобусу. Страшно не посміхнутись батькам через те, що не розгледів їх у натовпі. Страшно не помітити, що сорочка рідної людини не випрасована. Їй це ще невідомо, проте серце стискається від подібних перспектив.
3 роки назад у мене почав падати зір на одному оці. Один лікар направив до Києва в клініку «Ексімер». Там мене діагностували і сказали, що щось не так, бо на оці, на очному дні таке враження, що як у старої людини картина. І сказали, що це або тромбоз, або якийсь об'ємний утвір. Ну, як виявилося, як ми тепер знаємо, що це об'ємний утвір, це пухлина.
Пухлина головного мозку або по-науковому періоптична менінгіома тисне на зоровий нерв. Він відмирає, якщо не зробити операцію, під загрозою інше око і взагалі життя. Причини медики не називають, можливо, грип, яким перехворіла у дитинстві. Аліна не палить, не п'є, любить роботу стоматолога, але тепер може її легко втратити. Українські лікарі готові оперувати Сточилову та застерігають, тоді осліпне на ліве око. Італійські ж медики не такі песимісти, гарантують збереження певного відсотка зору.
Єдине, чому якби ми зараз йдемо таким шляхом, що треба операція в європейській клініці, це через те, що вітчизняні лікарі не гарантують нам зовсім ніякого збереження і відсотка зору.
Пухлина росте щодня, це смертельно небезпечно, лишилось зібрати 2000 євро. Разом це просто. Номер картки у Приватбанку 51 68 75 53 70 17 05 53. Отримувач Сточилова Аліна Володимирівна.
Плачеш, друзів багато, та ніхто не розуміє тебе.
Різдвяні дні стимулюють нас стати чистішими і кращими. Проте, як говорила мати Тереза, щоразу, коли ти даруєш вогник надії нужденним, дозволяєш, аби Бог любив їх через тебе, тоді настає Різдво.
На Різдво у великій залі Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського єпископ Харківської і Полтавської Української автокефальної православної церкви Афанасій провів святкову різдвяну божественну літургію. Після спільної молитви вірян запросили переглянути концерт пісноспівів «Небо і земля торжествують», де прозвучали переважно церковні хорові твори українських композиторів. Також глядачі могли побачити православні раритети із фондів краєзнавчого музею. Про це докладніше у сюжеті Світлани Маркіної і Олександра Добрецова.
У великій світлій залі, яка, за словами владики Афанасія, схожа на храм, богослужіння розпочалося о 10 ранку. Органічним доповненням святкової літургії стала унікальна виставка старовинних ікон із фондів музею.
У музеї, де збережена, власна, зібрана історія нашого народу за багато і багато століть його існування. Історія, котра нагадує нам, хто ми і чиї ми діти.
6 старовинних ікон із образами Богородиці, серед них і Козельщанська ікона Божої Матері, виконані у різних стилях. Майже всі вони датовані початком ХХ сторіччя.
Доля їх дуже непроста. Більшість із них до нас потрапили ще в 90-ті роки до музею і були вилучені комісією по переміщенню культурних цінностей через державний кордон України як такі, що незаконно вивозилися з території України.
Ікони прикрашені раритетними рушниками 18-19 століття, теж із фондів музею. Представлено на виставці і Євангеліє XVIII століття.
Щастя і миру вашій родині, Христос народився.
А після молитви під склепінням великої музейної зали зазвучали різдвяні піснеспіви. Церковний хор співає, двічі молиться, сказав колись святий Августин. Для хористів виступ перед публікою – це новий смисловий і емоційний рівень.
З одної сторони, це справді це сцена, це глядачі, а з іншого боку, ми переносимо все на духовний рівень. І ми усвідомлюємо, що ми співаємо для відкритих людських сердець.
У програмі різдвяного концерту прозвучали також виступи полтавських дитячих і дорослих колективів. А насамкінець владика Афанасій привітав полтавців з Різдвом та побажав миру і злагоди.
Нехай новонароджене немовля Христос у любові принесе і нам, українському народу, мир, перш за все, у наших душах. Бо буде мир у наших душах, буде мир і усьому народі українському, і усій нашій українській державі.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Я дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua. А всі випуски новин на нашому каналі у YouTube. Побачимось!
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі та вранці опади, місцями ожеледь, місцями налипання мокрого снігу, вдень без опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 1, мінус 4, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Полтаві вночі мінус 1, 3, а вдень 1-3 градуси тепла.